Ідеальна усмішка, хороша дівчинка. Після того, як у тридцять Енн Гетевей отримала Оскар, на неї полилася хвиля бруду і гейту. Через те, що надто хороша і надто красива. Як критика у соцмережах змусила акторку зникнути на сім років? Як вона опинилася у центрі кримінального розслідування про шахрайство? Та чому вона почувалася винною через те, що не могла завагітніти? Енн Гетевей – американська акторка театру та кіно, володарка найпрестижніших кінопремій. У дві тисячі дев'ятому увійшла до списку Forbes Celebrity сто, відома за стрічками «Диявол носить Прада», «Стажер» та «Знедолені». Зірка фільму «Диявол носить Прада» могла б стати не акторкою, а співачкою. Енн має прекрасний голос, сопрано, і в дитинстві співала у хорі. Однак з усього, що вона виконувала, до душі їй були мюзикли. І саме завдяки їм вона полюбила й акторство. Вперше на екранах вона з'явилася у серіалі «Будь собою» у дев'яносто дев'ятому році. Тут Енн сімнадцять. Головна роль у стрічці «Щоденники принцеси» зробила її світовою зіркою у дев'ятнадцять. Голлівуд отримав нову улюбленицю – милу, скромну, з неймовірно сліпучою усмішкою. Пізніше, на піку слави, її ідеальна врода зіграє з нею злий жарт. Втім, сама Гетевей навідріз не хотіла застрягнути в образі дівчини з рожевої казки. Вже у дві тисячі шостому її затверджують на одну з головних ролей у фільмі про моду «Диявол носить Прада». І Енн уже ділить кадр із досвідченою Меріл Стріп. Під час кастингів на цю роль Гетевей обійшла Наталі Портман, Скарлетт Йоханссон, Кейт Хадсон та багато інших відомих акторок. У дві тисячі дванадцятому вона зіграла Фантіну у стрічці «Знедолені», персонажку з роману Віктора Гюго, бідну робітницю, яка була змушена стати повією. Ця роль принесла їй омріяний Оскар і купу проблем.
And the Oscar goes to Miss Anne Hathaway.
Здавалося б, успішна, красива, талановита, але для світу вилизаного інтернету виявилася занадто, занадто красива і занадто талановита. На Енн одразу після Оскара раптово полився потік ненависті у соцмережах. Під критику потрапило усе. І її ідеальні манери, і її промова зі сцени Оскару, і надто правильна зовнішність та усмішка. Називали її фальшивкою, нудною, самозакоханою. Це все примусило її на піку своєї кар'єри зникнути зі світських подій аж на сім років. Енн припинила давати інтерв'ю і навіть думала повністю залишити акторську кар'єру. Я почувалася, ніби мені соромно за те, ким я є. Я почала себе ненавидіти просто тому, що всі навколо, здається, робили те саме.
У дві тисячі восьмому навколо неї розгорівся особистий скандал. Її тодішній бойфренд Рафаело Фольєрі був заарештований за шахрайство. Його звинуватили у крадіжці п'ятдесяти мільйонів доларів із фонду католицьких церков. Ім'я Гетевей опинилося у центрі кримінального розслідування, де вона фігурувала як свідок. Історія кохання перетворилася на кримінальний трилер із арештом, брехнею, багатомільйонним шахрайством і зіпсованою репутацією. Ті стосунки вона розірвала. Та вже за кілька років Енн познайомилася із актором і дизайнером Адамом Шульманом. Їхній шлюб у дві тисячі дванадцятому став новою сторінкою життя. Однак і тут не було все легко. Як з'ясувалося пізніше, пара чотири роки намагалася мати дітей, але не виходило. Енн зізналася, що неодноразово боролася із безпліддям. Наголошувала, що відчувала провину та сором, коли її друзі легко ставали батьками, а вона – ні. Жарти у бік. Усі, хто проходить через пекло безпліддя та зачаття, будь ласка, знайте, що жодна із моїх вагітностей не була простою. Попри труднощі та викидень у дві тисячі п'ятнадцятому, вона таки народила первістка, сина Джонатана. Це була величезна перемога після років невдач. А у дві тисячі дев'ятнадцятому народила і другого сина, Джека. Зараз Енн Гетевей повернулася до кіно, моди та соціальної діяльності. Вона має сильну громадянську позицію. У березні дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення, стала однією із тих голлівудських зірок, які публічно підтримали Україну.